Потужного всім здоров'я, пані та панове! Особисто мене, як фаната Леклерків, дуже обрадувала новина про те, що в цьому патчі додадуть таку цікаву машинку, як MSC, прототип Leclerc раннього. Так як я вже був прокачав цю гілку, для мене було б кращим варіантом, якби ця машина була б прокачана. Але, на жаль, для більшості гравців, які мріяли про те, щоб додали щось цікаве на високі бойові рейтинги за France, той же самий прототип Leclerc в якості основної машини для прокачки гілки, на жаль, так не сталося. Ну і оскільки люди все-таки купують перенерфлений в хламину леопард 2А4 як преміумну машину, ну чому б розробникам не скористатися цим і не скопіювати вже перевірену гравцями машину як преміумний основний варіант для прокачки цікавої нації France. Прототип же Leclerc додали просто як машину чергову з гілки прокачки. На стрімах я цю машинку викачував, як і по досвіду, так і модифікації на ній, тому якщо вам цікаво, можете переглянути збережені стріми. Ну а ми поговоримо про цю машину більш конкретно. Називається ж наш танк MSC Maquette Simplifiée de Char, що переводиться як спрощена модель танку. До речі, записав я цю назву з першого разу, тому якщо комусь щось не подобається, можете поправити мою вимову в коментарях. А якщо без жартів, то мені, як фанату Леклерків, дуже і дуже ця машинка була цікава. І як тільки я побачив на тестах його бойовий рейтинг, я задумався, а що ж могли так перенерфити у дуже крутого танка Leclerc топового, що з 12,0 одразу дати йому 10,7. Я очікував як мінімум 11,3 бойовий рейтинг, але все-таки улітки вирішили дати 10,7. Хоча насправді по характеристикам і по геймплею, мені здається, в найближчий час йому все-таки цей бойовий рейтинг піднімуть. Чому я так думаю? Та тому що в першу чергу його будуть викачувати люди, які вже щось розуміють в грі. А уліточка ж дуже любить використовувати середню статистику в своїх цілях для того, щоб занерфити невигодні для неї машини, або ж підняти їм бойовий рейтинг. Ну і найголовніша причина, чому я так думаю, це, звичайно ж, його перевага в характеристиках над іншими популярними машинами на цих бойових рейтингах. Візьмемо ж для прикладу той же самий леопард 2А4, який нерфили в двох патчах підряд, і я його почав дуже сильно хейтити. Ну, не те, щоб його, а розробників, які з ним це зробили. Додали корзину величезну після кожного по вам попадання, пробиття, вона вибивається, ви не можете башною обертати. І друге, це нерф дуже сильний кутів нахилу на боки.
у леопардів других, у всіх. У Leclerc ж прототипа таких проблем немає. Ну ось ви можете спостерігати живучість цього танку. Отримав досить таки потужний ломик від совочка 3БМ42. І він мене пробив, але великої шкоди моєму екіпажу не наніс. Ось іще отримав парочку попадань. Ну я просто взяв і втік від усіх, хто по мені стріляв. Ті, хто кажуть, що у Leclerc зовсім немає ніякого бронювання, раджу вам переглянути цей фрагмент ще раз. Ну і на рахунок живучості хочеться додати, що у нас всього-навсього 3 члени екіпажі, здавалося б, це якось може погіршити ситуацію по живучості, але насправді, якщо взяти тих же самих Бебрамсів або Леопардл, то в них два члени екіпажа з правої сторони сидять дуже поруч один з одним, тому їх і частіше вибивають одразу двох. Leclerc ж вони в башні сидять один подалі від одного, тому саме в таких моментах Leclerc по живучості, можна сказати, такий же самий, як і Леопарди і Абрамси. Ну і так як і у інших, у нас більшість боєкомплекту знаходиться в задній частині башти, в спеціальних нішах під вишибними панелями. І на відміну від того ж самого Леопарда, в якого всього-навсього 15 снарядів поміщається в башту, у нас же їх цілих 24. Так, звичайно, під час знижок висока вірогідність того, що по мені стріляли якісь дуже недосвідчені гравці, м'яко кажучи. Ну і ось для прикладу вам ще один бій на цю тематику. Заїхав я невідомо куди, немає нікого з противників, не було на флангу, і зараз частенько таке може бути в рандому під час знижок, тому якщо у вас є можливість не грати у War Thunder на топах найближчі пару тижнів, то краще не грайте. От отримуємо попадання від Т-90, а це точно не преміумна машина, і скоріш за все людина вже щось розуміє в цій грі. До того ж вона розбирається, що на одній гуслі ще можна довернути до противника, чим він і скористався, але все-таки я вижив у цьому випадку. Ну і через те, що немає величезної корзини горизонтальних приводів наведення, в цій ситуації я зміг вийти сухим із води, можна сказати. Ну і найголовніше це те, що в нас є автомат заряджання і без різниці взагалі, скільки у нас живих членів екіпажу знаходиться в танку, ми все одно маємо перезарядку в 6 секунд. Такого собі не може дозволити той же самий Леопард і Абрамс.
Так, це не як у топового Leclerc в 5 секунд, але насправді для цих бойових рейтингів 6 секунд це досить таки хороший результат, оскільки більшість противників не будуть мати таких топових екіпажів, як аси, а у вас же перезарядка від екіпажу не залежить. Ну і звичайно ж на такий бойовий рейтинг топовий лом ніхто вам не дасть. Гармата, в принципі, така ж сама, як і у Leclerc найтоповішого, але снаряд дали нам трошки порізаний. 425 мм пробиття впритул і 410 на 1 км. Є у нас лазерний далекомір, такої середненької якості тепловізор, я б навіть сказав поганенької, на відміну від топового Leclerc. Також із основною гарматою спарений 12,7 мм кулемет, який буде вам дуже сильно допомагати у надзвичайно засмічених картах War Thunder. Ну і найцінніше, що збереглося від топового Leclerc, це, звичайно ж, потужність двигуна. 1500 кінських сил на 54 тонни маси робить нас одним з найдинамічніших, найрухливіших ОБТ на цих бойових рейтингах. Також максималка в 70 км на годину буде допомагати вам займати найпершим ключові точки на карті. Що ще мені сподобалось у цьому танку, це, звичайно ж, його панорамний приціл, який при зближенні досить непогано також дозволяє стріляти на дальняки. Із мінусів я би відмітив в першу чергу кути нахилу гармати. Хоча вони і набагато, відчутно набагато кращі, ніж у радянських машин, то в деяких випадках, де ви, наприклад, спокійно грали на Абрамсах або на тих же самих Леопардах, на тих рельєфах може вам і не буде вистачати кутів мінус 8 у нашого прототипа Leclerc. Хоча особисто для мене це дуже-дуже рідко створювало якийсь дискомфорт. Ну і один з найголовніших мінусів, на думку, напевно, всіх гравців, які грали на тій машині, це таке собі посереднє бронювання. Все, що в районі маски плоске, все пробивається майже будь-яким ломом на цих бойових рейтингах. Але є ще прикол такий, наприклад, на стиці ВЛД і НЛД є величезна така полоска, пояс, який майже нічим не пробивається. Якщо туди попадуть ваші противники, не знаючи куди потрібно більш вигідно стріляти по Leclerc, то ви можете пережити цей постріл без якихось відчутних втрат в екіпажі. Ну і напевно такий ключовий мінус цієї тачанки – це її бойовий рейтинг 10,7.
який майже кожен бій грає внизу проти клікбейтів, проти яких-небудь Т-80УЕ1, або ж навіть той же самий Type 90, які мають досить такі хороші характеристики в порівнянні з технікою на бойовому рейтингу 10.7. Хоча, заради справедливості скажу, що прототип Leclerc MSC на голову вище своїх одноберівців, таких як М1 КВТ, і тим більше Леопард 2А4. І тому, якщо ви хочете пограти саме на тій машині, раджу якомога швидше її викачувати, тому що, мені здається, в найближчому часі їй будуть підвищувати бойовий рейтинг. Ну і мені цікава ваша думка на рахунок цього, як ви ставитесь до цієї машинки і загалом до бойового рейтингу 10.7, як він там вам грається. Сподіваюся, відос вам допоміг у формуванні думки на рахунок цієї машини. Також ви можете переглянути стріми по ній, там багато боїв на ній я накатував, як і в стоті, так і вже й більш-менш викачаному стані. Там, бувало, я й і страждав, тому якщо ви хочете підтримати мене, обов'язково залишайте свої коментарі, не забувайте ставити лайки. Також можете перевірити підписки свої, чи налаштований у вас дзвіночок на оповіщення. Побачимося в наступних оглядах та на стрімах. До побачення!